Верховний суд України засудив одного з суддів міста Рівненщини за хабарництво до позбавлення волі. На вашу думку, судова система дуже корумпована в Україні, в Рівному зокрема.
Дуже корумпована. І я із тих агітаторів, яка розносила три газети «Український вимір», ну, отого нашого, як же це він, обласний Рівненський суд. Я три рази їздила в Київ пікетувати. Правильно зробив. І не дай Бог, як вони його не накажуть і знов оправдають, то ми, громада, мовчати не будемо. Ми опять будемо пікет робити не тільки в Рівному, а і в Києві їздити вимагати. Ну та що це таке? Вільна незалежна Україна, і щоб це таке, слухайте, безправ'я було. Я, наприклад, ніколи не попадала під суд. Не доведи Боже, і нікому не бажаю. Хай вони будуть, ці суди сидять без роботи, але нехай вони будуть чесні, справедливі, ті суди наші українські, дійсно вільної, незалежної держави, ще й соборної. Українці ніколи своєї держави не виганяли. Ні поляк, ні росіян, ні євреїв, всіх, ні прибалтів, ні кавказців, всі живіть. Мирно, дружно будуємо разом Україну і борімося з корупцією, тим більше в судах.
На вашу думку, боротися взагалі з корупцією в судах можна?
Я вважаю, що можна.
А як?
А самим себе треба змінити. Не давати їм дозволу. Я, якщо винувата, я не повинна їм взятки давати. Я, звичайно, бідна пенсіонерка, я маю всього 702 гривні після повищення пенсії, а так було 625. Ну, хай Бог милує, бідні люди, мені кажеться, вони преступності не роблять і не мають що давати. А багаті, вони крадуть, вони мають, і вони самі корупцію роблять це все. Ну, я вважаю, що вони повинні в першу чергу вірити в Бога. А у Божі заповіді що кажуть? Не вбий, не вкради, люби ближнього. То що ж ви крадете? Їх треба навертати до християнської віри.
Це спасе судову систему.
А все не тільки судову систему, а все й демократію і Україну.
Скажіть, будь ласка, ви вчора дивились телевізор, теледебати?
Дивилась, Юля прийшла, а Янукович не прийшов.
А чому, на вашу думку?
Ха-ха, він трус! Янукович тільки себе, слухайте, між своїми отими, вибачте, зеками герой. А між народом, от перед такою Юлією, як кажуть, от бачите, яку нам Бог послав жінку сміливу, красиву, еталон України, не боїться. І, ну, не кожен мужчина ж піде з таким, слухайте, воювати. А тут жінка. Може, це і дійсно нам спасіння від Бога.
Тобто ви вважаєте, що просто Янукович просто-напросто злякався?
Звісно, боягуз, злякався, тому він неграмотно підкований, як Юля. Юля всесторонньо розвинута.
От і все, він боявся, що вона його засипле такими, знаєте, справедливими, як я скажу, пікантними питаннями, на які він не зможе дати відповіді.